Отже, ви десь зупинилися на природі, хочете переночувати в машині з комфортом, то тоді давайте подивимось огляд на ось цей надувний матрац. Подивимось, що входить до комплектації. Розпаковуємо швиденько цю коробочку. Перше, що нас зустрічає, це дві надувних подушки в чорному кольорі. Присутні клапани для того, щоб надувати. Інструкція, як накачувати. Різні насадки для насоса, сам насос. Зверніть увагу, що він йде під автомобільний прикурювач. Тобто ми зараз його будемо заряджати від автомобіля. І сам матрац. Ще є латки і клей, на випадок, якщо ви проб'єте матрац. Отже, зараз будемо надувати цей матрац. Потрібна вам розетка під 12 вольт. І обов'язково, щоб було включено запалення, інакше не буде працювати сам насос. Включаємо. Отже, беремо ми насос через оцю грубий перехідник, вставляємо його сюди і натискаємо. І додуваємо. Отже, ось такий матрац у нас вийшов в надутому стані. Праву цю боковинку я не надував, бо вона не влізла би мені в машину. Ліва, як бачимо, надута. Тут є 4 клапана. Перший клапан надуває оцю боковинку, 5 клапанів навіть. Середній надуває середню частину, і там є ще, яка надуває оці ніби підголовник. Ось він. Краще надувати повністю, відкривати його. Надули, випустили, закрили, тут є такий клапан, який не пускає повітря, і потім додули. Ще додатково є дві подушечки. Тому буде м'яко і з комфортом вам спати. Це можна отак от собі. Як вам зручно. Тому комфортний сон вам буде забезпечений.